Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити великий дім. Послухайте про нього віршик. Будівельник зводить дім і поселиться у нім. Лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Отже, малята, для того, щоб зробити будиночок з паперу, нам потрібно приготувати ось такий матеріал. Нам потрібен аркуш паперу або картону. Краще картону, тоді будиночок буде гарно стояти. Половинка картону, половинка листка А4. Далі нам потрібно взяти прямокутничок червоного кольору або будь-якого. Ми з цього прямокутничка зробимо дах будинку. Розмір такого прямокутничка 15 см в довжину і 7,5 в ширину. Також треба взяти синій аркуш паперу і вирізати з нього прямокутничок 4 на 5. Також взяти червоний аркуш паперу і з нього вирізати квадратик розміром 3 на 3. І два віконечка вирізаємо з жовтого паперу розміром 3 на 2. Також нам потрібен буде клей, щоб всі деталі з'єднати. Отже, починаємо працювати. Беремо спочатку аркуш або картон, в моєму випадку, згинаємо його навпіл. Ось так гарно пальчиками притискаємо, щоб наш будиночок стояв. Так, відкладемо. Тепер беремо прямокутничок, згинаємо його білою стороною, повертаємо до себе і червоною ось так загинаємо, притискаємо пальчиком. Це в будиночка буде ось такий дах. Тепер нам потрібно взяти синій прямокутничок і зігнути його навпіл.
Ось, зігнули. Тепер беремо червоний. Так само згинаємо навпіл, притискаємо пальчиком. І жовтий. Теж жовті прямокутнички теж згинаємо навпіл. Ось. А тепер ми всі ці детальки зможемо приклеїти. Намащуємо клеєм. І приклеюємо дах нашого будиночка. Ось так гарненько пальчиками притискайте краї, щоб не відклеїлися. Ось є. Тепер ми зможемо з вами приклеїти двері. На одну частинку ми змащуємо клеєм. Ось приклеюємо. Тепер так само приклеїмо віконечка. Ось. І тепер ще приклеїмо нашу трубу, з якої йде дим. Також її приклеїмо з обох боків.
Ось, малята, в нас і вийшов ось такий гарний будиночок. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей! До побачення!